И тут такая ситуация складывается, что невозможно проехать. Выехать, не заехать, ни сирена не помогает, ничего. Мы не можем возможность выскочить и за десять минут доехать к потерпевшему.
Саме з цього розпочалась історія розчищення вулиці Маяковського. Цей водій швидкої не став мовчати та вказав на величезну проблему, яку муніципальна варта взяла під свій контроль. Вітаємо! З вами в ефірі Ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. І сьогодні ми згадаємо, як наші інспектори боролись з неправильно запаркованими автомобілями на одній з вулиць міста.
Ось і ситуація, про яку говориться кожен день, що ско... швидка допомога не може проїхати.
Через це муніципалами щоденно проводилась робота, щоб зробити цю вулицю такою. Спершу інспектори ввічливо попереджували через усі канали зв'язку, адже на кону стояло чиєсь життя в швидкій допомозі.
Водії, будьте уважні на парковках. Не паркуйте, будь ласка, в місцях заборонено під знаками.
Та далеко не до всіх доходили ці прохання. Деяким унікумам вдалося запаркуватись не просто під знаком, а ще й на пішохідному тротуарі під знаком.
Машина знаходиться на тротуарі.
Довелось підключати поліцейських до щоденних рейдів, щоб керманичі нарешті зрозуміли – прохання муніципалів не жарти, а чиєсь врятоване життя. Неодноразово саме неправильно запарковане авто ставало причиною Д Т П, як, наприклад, в цій ситуації, коли червоний «Hyundai» ну явно перешкоджав руху.
<clears throat> Зараз бачимо порушницю, яка зупинилась. А, порушник. Добрий день. Е, молодий чоловік, будь ласка, поясніть, чому ви тут стоїте під знаком і так далі.
Одразу водій почав шукати знак, та, здається, він мав би це зробити перед тим, як стати на проїжджій частині. І знову відмазки одні й ті самі. Я на хвилинку і їду. Однак водії, правила дорожнього руху не передбачають хвилинок. Ви одразу маєте зупинятись згідно П Д Р.
Знаходимось по вулиці Маяковського в рубриці «Добрий день, я олень. Паркуюсь як хочу».
Щоденна невпинна роздача попереджень таки дала свій плідний результат, хоча і не за один день. Відмазка порушників номер два «Так нема де паркуватись» була знищена відкриттям безкоштовної стоянки в районі ринку.
Машины потихоньку собираются.
Ця подія також значно розвантажила центральні артерії міста, тому патрулювання вулиць стало виглядати так.
Доброго ранку. Муніципальна варта здійснює патрулювання. Всім гарного дня.
Але іноді трапляються кадри, які не чують і гучномовець, а напряму порушують і вважають себе безкараними.
Наразі бачимо, що рух швидкої допомоги обмежений. Все із-за цього автомобіля.
Та розмова з такими досить коротка.
Зараз буде виписана постанова про накладання штрафу, щоб на майбутнє людина знала, що перекривати проїзд не можна.
Це лише одна вулиця з десятків проблемних, тому робота муніципальної варти продовжується. Наші інспектори невпинно нагадують та закликають власників авто зупинятись у відведених для цього місцях. Зі свого боку міська влада усіляко цьому сприяє.
Бачимо, все добре, машини приїжджають.
Хочемо ще раз нагадати водіям, що тепер авто, які вже мають попередження, отримуватимуть штраф навіть без присутності власника авто. Тож радимо залишати свою машину на безкоштовній стоянці за адресою Соборна, п'ятдесят п'ять, якщо не хочете потрапити до бази даних відділу контролю за паркуванням. Муніципальна варта продовжує далі патрулювати місто та оперативно реагувати на надзвичайні ситуації. Тож, якщо ви стали свідком чогось неправомірного, звертайтесь до нашого контактного центру за номером телефону нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім або в месенджерах та соціальних мережах. Наші інспектори обов'язково відреагують. Завжди ваша муніципальна варта.